Начало учебного года в Святой Голосеевской обители.
Премудрость. Достойно есть яко воистину блажити Тя,
Благословенно Царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков.
11 вересня 2023 року, у день свята Усікновіння чесної глави святого славного пророка, Предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна, Блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію в академічному храмі Київської духовної академії і семінарії на честь преподобного Іоанна Дамаскіна у Голосіївському монастирі столиці. Незаконні дії чиновників Міністерства культури у Києво-Печерській лаврі унеможливили навчальний процес Київської духовної академії на території лаври. Тому духовна школа змушена переїхати на нове місце. Покровський Голосіївський монастир надав академії приміщення для навчання та проживання, а також новий храм. Предстоятелю співслужили голова відділу зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви митрополит Чернівецький Буковинський Мелетій, голова учбового комітету при Священному Синоді Української православної церкви митрополит Ніжинський Прилуцький Климент, ректор Київських духовних шкіл архієпископ Білогородський Сильвестр, намісник монастиря єпископ Ворзельський Ісаакій, архієреї Української православної церкви, викладачі та студенти київських духовних шкіл у священному сані.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
Божественная благодать, всегда немощная врачующий и оскудевающий восполняющий, пророчествует Александра, благоговейнейшего иподиакона, во диакона, помолимся об нем, да приидет на него благодать Всесвятаго Духа.
Блаженніший митрополит Онуфрій звершив дияконську хіротонію студента другого курсу магістратури Київської духовної академії Олександра Пилипенка. Після літургії предстоятель звернувся до пастви зі словом настанови.
Достати достойне Звичайно, що процес виховання, навчання, він є кропіткий і такий важкий, але нічого дороге, таке цінне, воно нічого легко не здобувається. Легко тільки, от, може, там щось там пиль там піднімається, а золото, якщо воно є, які би вітри не були, вони його не піднімуть, воно лежить, його треба достати з землі, достати, і тільки так можна з ним заволодіти. А пиль сама сідає на людину, хоча, може, і людина цього не хоче. І так і духовні науки, вони потребують такого, уважного, кропіткого труда, але цей труд, я ще раз говорю, що він є благословенний Богом. І та людина, яка займається цим трудом, вона має на собі Боже благословення.
Потім священнослужителі звершили молебень на початок навчання.
О еже ниспослати Господу Богу на отроковцы и духа премудрости и разумом, отверзи ум и уста, просвети сердца их приятием, наказание добрых учений, Господу помолимся.
Отверзи сердца и умы, и уста рабов Твоих сих, во еже прияти силу закона Твоего, со успехом познати преподаемое им полезное учение, в славу Пресвятаго имени Твоего, пользуясь создание святей Твоей Церкви.
Насамкінець блаженніший митрополит Онуфрій благословив викладачів та студентів на новий навчальний рік та окропив святою водою. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.